Вітаю вас на каналі Pipl точка U A. Сьогодні ми розглянемо контролер глобального антидубля, який входить в склад системи контролювання доступу U-Prox Web. Інтелектуальний контролер глобального антидубля I C A призначений в системах контролювання доступу для двох цілей. Перше – це забезпечити дотримання користувачами дисципліни при використанні ідентифікаторів при проході з певних приміщень на територію офіса чи на територію завода. І друге – призначення даного контролеру для використання пожежного розблокування разом з системами пожежної сигналізації. Контролер I C A взаємодіє по локальній мережі з контролерами доступу U-Prox I P чотириста, підтримує до тридцяти двох тисяч карток або інакше ідентифікаторів, сорок дев'ять тисяч подій і дозволяє розділити приміщення на шістдесят чотири окремі незалежні кімнати, або інакше, як ми називаємо це, зони. Переміщення з зони в зону контролюється. Якщо людина не пройшла першу початкову точку доступу, в наступній точці доступу прохід їй буде заборонений. Таким чином ми можемо відслідкувати недоброчесне використання ідентифікаторів, коли люди передають один одному свої картки для відмітки по робочому часу чи для проникнення в ті приміщення, в які вони не мають права доступу. Алгоритм роботи контролера U-Prox I C A виглядає наступним чином. Дані з контролерів U-Prox I P чотириста передаються до нього, і він відмічає переміщення з кімнати в кімнату і також відслідковує використання, повторне використання ідентифікаторів для переходу між цими кімнатами. Контролер I C A отримує дані від контролера U-Prox I P чотириста, звіряє положення карточки відповідно до своєї внутрішньої бази даних та віддає контролеру U-Prox I P чотириста команду на відкриття дверей для доступу в приміщення. Розширеною функцією контролера U-Prox I C A є пожежне розблокування. В цьому випадку будується єдина система контролерів U-Prox I P чотириста, до яких під'єднані виходи від пожежної сигналізації, що надають сигнал про екстрену ситуацію, і відбувається аварійне розблокування дверей. В цьому випадку контролер U-Prox I C A відправляє команди на всі контролери U-Prox I P чотириста, які під'єднані до нього. Таким чином, без прокладки великої кількості дротів, контролер U-Prox I C A дозволяє зробити систему екстреного розблокування дверей для реагування на пожежну небезпеку та швидкого евакуювання персоналу з приміщень. Контролер живиться від дванадцяти вольт і споживає сто п'ятдесят міліампер, що дозволяє зарезервувати його на значний час навіть за допомогою звичайного блока живлення. Налаштування контролера виконується за допомогою ю ес бі-порта з вашого персонального комп'ютера або з програмного забезпечення U-Prox Web по локальній мережі. Всі контролери U-Prox мають розширений функціонал. Це можливість віддаленого перепрошивання по комп'ютерній мережі з програмного забезпечення U-Prox Web. Таким чином, за допомогою віддаленої перепрошивки контролера ми розширюємо функціонал та розширюємо його властивості. В складі U-Prox Web може бути необмежена кількість контролерів U-Prox I C A, які взаємодіють зі своїм набором контролерів U-Prox I P чотириста. Їх також може бути необмежена кількість в складі системи контролювання доступу. І таким чином ми можемо будувати великі розподілені системи з багатьма контролерами і багатьма приміщеннями. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, коментуйте. Дякую за увагу, до нових зустрічей!